Усім привіт! Ну що ж, приїхав до мене знов з Китаю такий Ryzen 7 5700X і проведемо тести, порівняємо його в іграх з Ryzen 5 5600. Одразу кажу, тестувати ігри ми будемо на ультраналаштуванні графіки, ніхто не буде купляти проц і грати на низьких налаштуваннях графіки. І щоб Ryzen 5 5700X дав фору 5600, і 5600X у мене працював в стабільному розгоні 4,7 ГГц на всі ядра. Тим паче 5700X у нас сам буститься там 4400, 4600 спокійно, тому ми, скажімо, 5600 догнали по частоті, навіть чуть-чуть перегнали 5700X. Тим паче 5600 розганяється на звичайній B550 материнці спокійно 4,5, 4,6 без підняття вольтажу. Тому це, скажімо так, є адекватний та показник і можна спокійно в такому режимі два процеса порівнювати. І давайте, щоб багато не балакати, перейдемо до тестів. Ігра Dragon Age Veilguard. І що ми бачимо? У нас процесори показують практичну, та можна сказати не практично, а однакову потужність. FPS у нас взагалі однаковий, але навіть на розігнаному Ryzen 5 600 у нас трошечки краща стабільність, якщо дивитися по графіку frame time у. Тому це дуже таки непоганий результат. Зараз ми навіть бачимо, що 5600 показує трошки більше кадрів. Ну, тут доволі таки ситуація дуже прикольна. 5600 трошки краще, але затащив. Ігра Silent Hill 2, і тут ми бачимо яку картину. У нас повністю однакові FPS, фрізи є на двох процесорах, взагалі без різниці, кадри у нас однакові. Тобто, ну, взагалі результат доволі таки теж прикольний, споживає процесори у нас плюс-мінус практично однаково по 70 Вт. Різниця зараз між продуктивністю між двома процесорами немає. В Baldur's Gate 3 аналогічна ситуація, як і з попередніми всіма іграми. У нас однаковий показник FPS, взагалі різниці у нас жодної немає.
Ігра Stalker 2. І тут практично однакова ситуація. Можливо, Ryzen 7 5700X показує на кілька кадрів більше. Вибачайте, але я забув вивести графік середнього кадру і 0,1%. От просто забув, тому дивимося тести так, як є. Ну, тут можна побачити, що дійсно Ryzen 7 5700X показує буквально, можливо, на 2-3 кадри місцями більше. Ну, що можна сказати, який можна зробити висновок? Міняти 5600 на 5700X для ігор, в принципі, сенсу жодного немає, я би так сказав. Можливо, там ще в майбутньому, коли будуть ігри більш оптимізовані під багатопотік чи щось такого, то, в принципі, можливо і так, але ну, зараз немає, скажімо так, сенсу цього робити. Якщо брати ми будемо якісь завдання, типу там монтаж відео чи якісь робочі програми, тоді само собою, так, 5700X нас буде показувати кращий результат. Ну, в іграх, як бачимо, у нас результату, скажімо, такого немає. Ну, звісно, якщо 5600 в стоці буде проти 5700X, ну, тут, відповідно, так, у нас буде трошки менше FPS на 5600, але так як я казав, на любій B550 5600 і спокійно 4.5, 4.6 частоту бере взагалі на easy. Ось таке було відео. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.